Вітаю вас на моєму каналі, шановні. Раз ви тут, то значить ви чекали на матч чвертьфіналу на українському eeuro FC двадцять чотири. Збірна України, наша збірна проти Румунії, яка змусила нас понервувати на реальному Євро. Ми програли цій збірній. Я думаю, що в основному через це ми і не пройшли груповий етап. І буде цікаво, чи зможемо ми пройти на українському eeuro цю збірну і продемонструвати, що хоча б тут, в електронному футболі, ми можемо бути трошки краще. Та, я сказав в електронному футболі. Можете бити мене е, ногами в коментарях. Та, власне, що у нас нового? Я прокачав еволюцію, євроеволюція вийшла. Прокачав Циганкова трошечки. От, е, він так, така сама картка, тільки тут кращі стати е, на цій картці дев'яносто три. Е, інші трошки, але, як на мене, краще все-таки плейстайли. От, тому ми будемо використовувати сьогодні його. Ну і взагалі під кінець турніру, як ми бачимо, у нас команда доволі солідна вийшла. На жаль, ми трошечки не встигли, там нова еволюція вийшла прокачати щось замість Караваєва. Але, мені здається, ми непогану команду сколотили за цей турнір, враховуючи, що я починав просто ні з чого, абсолютно з нуля. От, як завжди, шановні, буде нам важко. Сьогодні ми граємо проти Стереотіпа, це людина, яка там і аккаунти брала на буст, і що там тільки не робила. Коротше, ну це, це солідний гравець, дійсно буде дуже важко переграти його. Але як би там не було, головне тут для чого ми це розвивати і український YouTube, і український Twitch. Підписуйтесь, будь ласка, на групу української eeuro FC двадцять чотири. Зараз у вас на екрані кю ар-код, скористайтеся ним. І також, звичайно, донатьте на ЗСУ під цей турнір. Хлопці організували солідний збір, там намагаються сто тисяч гривень зібрати. Можна виграти PlayStation п'ять, абсолютно нову, п'ятдесят гривень один квиток, або футболки, до речі, можна виграти, якщо не пощастить з PlayStation. Там три футболки також на розіграші. п'ятдесят гривень, один квиток. Більше гривень, більше квитків. Е, що, будемо намагатися переграти Стереотіпа, здолати Румунію, пройти у півфінал українського eeuro. Давайте дивитись, чи вийде це у нас. Полетіли. Що ж, ми отримали інвайт від Стереотіпа. Румунія проти України. Полетіли. Одна четверта фіналу української eeuro FC двадцять чотири. Буде цікаво, буде цікаво. Граємо проти, проти Петнічка, та? Ну тут шансів, будемо відвертими, у нас не дуже багато проти такого гравця, як Стереотип. От, але ми будемо боротися за кожен епізод, будемо старатися. Дуже буде сумно, якщо Україна на, на реальному євро вилетіла від Румунії. І якщо вона вилетить на українському eeuro FC двадцять чотири теж від Румунії. Буде якось не дуже, <laughs> не дуже приємно це все. Тому будемо боротись, будемо боротись за кожен епізод. Полетіли. М'яч у нас спочатку. Ми розводимо.
Ну, Мудрик, звичайно, тут одразу показує, що він по приколу вийшов на поле. По прикольчику чисто вийшов побігати. Спокуха. Таке Трубін візьме. <laughs> Вітя Циганков у нас тепер на лівому фланзі, бо ми змінили карточку. І тут трошки інший цей. Тут золотий, золотий е, finesse тут. Ну, finesse, коротше. Фінесик золотий тут, а не, а не цей. А, а не... Ну, той, що зовнішньої сторони. Я забуваю постійно, як він називається в грі. Не той, що зовнішньою стороною, коротше, пробивається. Тому я знову поміняв їх місцями. Можливо, я не правий, що я такі зміни роблю у ключових матчах, але... Ну, там карточка краще по статам, просто банально. Просто банально краще карточка по статам. Тому я не міг пройти повз. Дали апгрейд, дали еволюцію, як я міг пройти повз. Гарний пас. Треба бігти. Гарний удар, але не в зелений фінішинг. Ну, будемо пробувати фінесики бити. Я так трошки пограв за цю картку, у мене там декілька разів все ж таки вийшло. Але не дуже багато, буду відвертим. Я думаю, тут дуже важливо, хто заб'є першим, чесно кажучи. Трошки розслабитись дасть. Стерео по досвіду, я думаю, мене переважає. Тому йому не так принципово, як мені було б першим забити. А от мені б розслабитись це допомогло трошки. Ну як тут не пройшов пас? От так от скажете ви. Треба було грати самому. А, зрозумів я цей момент. Ну, точніше, я не зрозумів цей момент, але зрозумів. Як Трубін пропустив, як він не взяв м'яч, чому він у нього через очко пройшов і чому мій гравець е, просто віддав його назад.
Такий от перший гол. Дивний, але... Ну, що поробиш, що поробиш. Та, тут Трубін якось цей, і отут він... Ну, коротше, в нього гравець просто наскочив, і я нічого не зміг зробити. Ну і дивно дуже, що Трубін так зіграв, чесно кажучи. Трубін тут найбільший провал в ситуації. Блін, от, ну як так? Як ви відбираєте ті м'ячі, що вони залишаються у суперника? Гарно на Довбика. Гарно сюди. Кутовий? Ні, не кутовий, дістав він. Блін, так незручно по формі, я звик, що і Україна. У України жовта форма є. Я інколи такий так, а за кого я взагалі? За жовтих чи за синіх? Немає такого відчуття? Ой-ой-ой, нічого собі Мудрик. Перехоплення організував. Коноплянка з м'ячем. Ну, нормально, нормально. Я думав, він встигне віддати. Він не встиг трошечки. Це поганий пас був від мене. Тут я... Тут я відповідальний за проблему. Ну як він підкрався мені в спину? Ну, блін, я вже натис пас причому. А воно все одно зі спини відбір зробило. Добре. Добре. Ну, передача на трієчку, але Довбик виборов. Ну! Забивати таке треба. Коноплянка підвів з фінішингом. Довбик! один один. Ну тут я гарно і паузу витримав, і прибрав, і передача, і удар з зеленим тим фінішингом. Тут комплексно все гарно було. Отут я прибрав, пас віддав гарний, і зелений Т Ф. Ну я думав, він, він посунув кіпера, мені здалось, ліворуч. Може він не чіпав його, мені здалося, що він ліворуч посунув. Тому я вже бив в дальній. Так би я, напевно, в ближній тут бив. Добре. Добре. Ну, що це за пас? Добре. Добре, знову. Циганков. Чіплятись треба було трошки краще.
Ну, ніхто не відкрився чомусь під цей, під це забігання, але. Але добре. Ну! Ну! Ну, що ж таке? Ну тут треба було бити. Ще цей Мудрик. Але треба було бити. Добре, Попов. Добре, гарний пас. Тут він прочитав. Дуже гарно прочитав. Добре, Зінченко прокинувся. Ну! Ну, вдар! М-м, як він там не виборов, там Драгушин, да, оцей, чи як його? Він корпус поставив. Драгушин оцей корпус поставив. А, один-один перший тайм. Важко, дуже важко. Треба знаходити попереду більше моментів. Попереду він непогано читає, але коли ми дориваємось до удару, треба бити, бо там кіпер срібний. Як у нас з кіпером проблема, так і у, е, у румунів теж з кіпером проблема. Щоб руки не пітніли так. Було б просто чудово. І джойстик не був би весь мокрим від цього. Треба як ці е, прошники сидять кібери в цими з серветочками. Ну, будемо дивитись. В захисті важко, він там крутить, мутить, вертить, там важкувато йде, звісно, нам. Але в атаці можна грати. Можна грати, можна боротися. Поки один-один. Поки ще нічого не втрачено. Буде знову забігати зараз. Як мене це бісить, ці фіфери кляті, ну ці свої тупорилі, реально тупорилі, я по-іншому не можу сказати, скрипти використовують. Мужик, ти граєш в фан-турнір, нахер ти це робиш, реально? В чому, блядь, сенс? От я не, не матюкаюсь зазвичай, ну це ж просто піздець. Ви граєте фан-турнір, ви граєте не вікенд-лігу їбучу на результат. Ну зачільтесь, просто пограйте хоч трохи у футбол, блядь. Ви дрочите цю, блядь, ці скрипти, у вас реально, блядь, вже в голові замість цього скрипти просто. Ви не в FIFA граєте, ви взагалі в що ви граєте, в принципі, блядь? Це ж просто триндець якийсь. Ні, я розумію, що це ефективно, типа, і хочеться результату. Ну в тебе ж є скіл, ти ж не бот, щоб використовувати тільки це. Ну, типа, ти ж гарно граєш. Я добре розумію, коли це б робили там якісь типи. Ну от, блядь, ну що це таке? Як, якби це робили якісь типи, які, типа, дупля не ріжуть, і вони тільки скриптами можуть валити. Ну коли це роблять типи, яких башка працює, коли вони вміють паси віддавати туди-сюди, ну, це мене просто дивує, чесно, я це не розумію. Типа, ну, ви ж не, не намагаєтесь навіть, ви просто дрочите в дрочилку. Ну, гол, звичайно, респектабельний. Два голи абсолютно респектабельних, дякую Трубіну за гарний голкіпінг. От у Трубіна один матч, от минулий він зіграв матч фантастично. Цей матч він грає, ну, абсолютно Що два епізоди, два, два голи. Просто з відскоку, з рандому, причому від Трубіна обидва. Може ж башка працює, ви ж типу граєте на турнірі, прикольно, там friendly, вся фігня. Ви намагаєтесь ці, блядь, дрочилки свої робити з е, eafc. Чи з FIFA, блядь, чи звідки вони там прийшли. Ну, класний пас. <clears throat> Пас просто фантастичний. Ну, що це таке? Ну, що за відскоки всі туди? Угу, тут я не перехопив, і тут я не перехопив. Тут треба хоч перехопити. Ага, поняв. Трубін врятував. Добре, один раз. За один гол реабілітація. Зараз по-хорошому мав би бути гол. Мав би бути гол. Знову, ну, що ти падаєш? Забери м'яч. <clears throat> Nice. Цього разу теж врятувалися. Цей Драгушин летить на нас просто, не дає нам дихати. Товариш суддя, нічого не буде тут, да? Ну добре. Ідеально м'яч зіграв. Виходить. Полетіли. Полетіли. Добре. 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 Ну гарно ж. Ну як він знову зі спини? Ну це, блядь, це таке, так, ну такий треш. Ну два моменти він просто в мене зі спини м'яч забирає. Ну так же ж не буває в реальному житті. Ну не буває. А тут де мій гравець? Все, починаю горіти, добре. Ну може на цьому, блядь, вже і вистачить з мене цього турніру, бо це вже неможливо просто, коли ще й типу просто пре, який, ну, який тип вміє більш-менш грати, і йому ще й пре, ну я не знаю. Це... Це двічі мене просто накаляє. Ну, типа, двічі зі спини просто відбір цього, блядь, Драгушина безтолкового, здорового. Просто він двічі програв момент, але двічі в нього зі спини відбирається м'яч без фолу. Ну це ж неможливо фізично. Ну фізично неможливо, ми ж не... Не супергерої ми тут граємо.
Треба побігти чуть-чуть. Ну да, да, треба. Знову цей Драгушин. Пішов он в сраку, Драгушин. Треба заміни робити, я щось заснув. Емоції заважають мені тверезо оцінювати ситуацію. Ладно. Так, Коноплянка відпочине. Вийде Судаков, вийде Шевченко. Пу-пу-пу. Бондаренко, да, ще в нас є. Ну тут я не можу міняти більше нікого. Полетіли. Є в нас ще десять хвилин, щоб відігратися. Навіть п'ятнадцять. Ну, блядь, ну що це таке? Ну. Добре. Добре. Поганий пас. Погано. Добре, ну, чіпись, ну вчепись! Ну, ідеальний же момент був. Щоб вчепитися просто. Добре. Трубін тут ледь не пустив Галешника від свого. Нормально. Добре. Nice! два два, вісімдесят четверта. Шапаренко роздуплив голкіпера ворожого. Скіпнув, ладно. Блять, яке ж очко. Добре. М, погано. Ну що з пасом? Добре. Сюди. Ну і що, це не фол? Ну це не фол чи що, блять? Трубін хорош. Блять, це сто відсотків фол! Ну це сто відсотків. Він просто сує в сраку мені. Боже, який треш я граю. Ну що, я в центрі поля просто віддаю пас вниз, тип мені в сраку засовує в двадцять восьмий раз, двадцять восьмий раз він мені засовує в сраку. І чел не свистить на судді. Йому просто все одно.
No comments в мене. No comments. Нема коментарів. Шкода програвати таке. Дуже шкода. Тупейший, абсолютно тупейший матч. Ну, хоча б конект непоганий був, будемо відвертими. Хоча б гравці трошки рухались, було більш-менш цікаво грати. А не стояча херня була. Зараз він має свиснути, по ідеї. Чи ні? Ну ти не фол, блядь! Ну ти йобаний фол! Ну йоб... Блядь, ну неможливо це не свистіти, блядь! Ну неможливо це не свистіти, сука! Ну що, ну він штовхнув, блядь, гравця! Ну що, що в цьому матчі, що, я не розумію. Ну, три, ну три чи чотири рази, блядь, просто одне й те саме. Ну він же штовхнув гравця! Він же ж не в м'яч грав, він в контакт, він відштовхнув, я не можу контролювати гравця. Це такий бред просто. Ну хоч не три нуль, як у основної збірної було. Ну все по ділу виходить, ікс джі два один проти один нуль. Трошки більше пасів знову. Ну тут я хоч по відборам краще зіграв, ніж у минулих іграх, але воно не допомогло. Сім сейвів показує. Якщо це сім сейвів, то я балеріна, звісно. Рівне володіння, ударів е, практично рівна кількість. Не знаю, у нього ікс джі більше, я думаю, тому що в нього більше небезпечних моментів було, вочевидь, але загалом сумно так закінчувати турнір, просто абсолютно сумно. І голи, які я пропустив сьогодні, це... Ну, ну це просто цирк, це не, не гра. Як сказав би Вілат, це не гра, це пішли вони нахуй, реально.
Ну, просто перший гол. Другий гол. Просто, ну що, ну, ну, ну що, ну як це? Подивіться, він проривається, три гравці. Три гравці він проривається. От іще раз, де? Е... Зараз. Зараз він проривається. От він, я в захисті, в мене три гравці на ньому. Він першого обійшов. Другий Зінченко, він просто його проскочив, Зінченко не зміг відбір зробити. Тут він б'є з повороту, просто подивіться. Просто подивіться на це. Це перша гра, де я хочу показувати голи суперника. Подивіться, як він б'є! Ну це що, взагалі, що це таке? <laughs> І подивіться, як ловить при цьому Трубін. Удар ледь летить. <laughs> Він відскокує. Цей чувак ще й зібрався, мої тіпи не роздуплилися, і він правою з такого кута, правою з такого кута, спокійно, ну нібито тут дев'яносто дев'ять гравець, а не гравець збірної Румунії, вкладає його в ворота. Ну, абсолютно дебільні, як вибачте за слово, голи. Е, абсолютно неадекватні. Да, тут потім Трубін пару сейвів зробив, питань немає, але... Ну, і третій гол це... Це просто фантастика. Просто фантастика. Ну, просто... Просто eafc двадцять чотири. Я контролю спеціально гравця на ближню поставив. Він викидається, не йде в боротьбу чомусь, не прив'язується. У мене стоїть гравець на ближній стійці. Але гравець на ближній стійці що робить, коли м'яч йому летить в голову? Правильно, він його переправляє в ворота. Ем... Ну, це ляві. Така, значить, реальність. Така реальність. Ем... Шкода, чесно. Мені здається, ми могли це, цей етап долати ще. Мені здається, ми могли, гра була близька. Тим паче збірна Румунії не така сильна по підбору гравців. Дійсно мало ударів, як на мене, ми робили. Треба було намагатися, можливо, більше бити, можливо, працювати над цим аспектом. Але ми зайшли далі, ніж основна наша збірна України, принаймні на, в електронному вигляді, як то кажуть. Ми доїхали до однієї четвертої, до чвертьфіналу. Це непогано. Це непогано. Sorry, шановні, хто вболівав, хто хотів побачити Україну в фіналі і, можливо, навіть чемпіоном турніру. Sorry, я старався. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Будемо сподіватись, що це наша остання поразка як збірної України, що у нас в реальному житті все буде набагато краще. Я вам зичу здоров'я, зичу вам успіхів. Хай вам щастить і будьте здорові. Па-па.